Моє шанування, пані панове, сьогоднішній день, як ви бачите, ознаменований московським патріархатом. І я, власне, завжди казав, що справа же ж не в Києво-Печерській лярві, лаврі. Справа значно глибше і ширше. Справа в колосальній махіні, яку, власне, рухнули через ці всі останні процеси. І тут нам дуже залежить на тому, аби, власне, держава розуміла і послідовність, і колосальність цього процесу, бо все те, що, власне, про що ми сьогодні будемо говорити, воно свідчить про те, що конкретно по лаврі, чи там буде договорняк, чи там буде якесь гладження, чи там буде ситуативна якась точкова перемога, насправді вже не залежить, вже не в цьому справа. Це лише просто таке маленьке мірило, а насправді справа повністю в ширшому контексті, бо пішли незалежно від того, що буде по лаврі, пішли, і ми сьогодні це побачили, я, власне, про це хотів би сказати, пішли два процеси різні. Вони пішли внизу і вони пішли вниз. Перший з них – це Задубрівка, Чернівецька область, п'ятнадцять кілометрів від Чернівців, як їхати в сторону Заліщик. Не, е, похорон героя війни не пустили в церкву, причому на дверях в церкві Московського, звичайно ж, патріархату, це рідна вотчина е, Ондатрія, е, воно же Онуфрій. На, на, на тих сходах при вході в церкву, власне, ставали ті самі бабуськи, ті самі жіночки, які є односелицями матері, яка згубила на війні свого сина. Це низовий процес. Це вже не штурми ес бе у, це, власне, процес, який йде внизу, і він означає всю антиукраїнську начинку, в чому давно вже нормальні люди і так пересвідчились, ще раз підкреслює антиукраїнську, українофобну начинку Московського патріархату, який не вважає за необхідне труну з синьо-жовтою фаною заносити в свою церкву. І, власне кажучи, це є той процес, який рухнутий, і який насправді існував і до війни, і під час війни, тому що масу є кейсів, де відмовлялися ховати бійців, ну ви це прекрасно розумієте. Е, зараз це, власне, буде на платформі ідеологічного спротиву відбуватися, і, і це ми повинні теж розуміти, що буде це відбуватися не Пашою, Мерседесом, руками, не е, якимись там протоієреями, якимись там архієреями, а буде, власне, відбуватися на тому низовому рівні отої зомбопастви, яку кормили, як кожну зомбі кормлять з ложечки, розумієте, тими е, е, токсичними наративами, кормили багато років, тридцять років. Другий процес, який зараз дає, власне, вихід в той оптимізм, в той, в той, в, в рецептуру навіть, я б сказав. Другий процес – це Львів. І ви вже бачили заголовки, що основний, то на, на Короленка вулиці, основний храм Московського патріархату нині громада проголосувала за перехід в Православну церкву України. Там далі підтягнулися тітушки, там далі підтягнулися воїни за Святую Церкву і, і, і святую віру. Це буде завжди, але на загал сам прецедент, що головний храм міста переходить в Пе Це У, якраз і дає підказку, як потрібно діяти. Аби не було Чернівецьких областей, аби не було того, що сталося там на Буковині, мусить по всій Україні відбутися те, що сталося у Львові. Інакшого виходу з фактично з патової ситуації, патовість якої не розуміють вискочки, неуки і люди взагалі без світогляду, які зараз е, тримають повноту влади. Вони не розуміють, що з цим робити, тому що там, е, я перепрошую, во об дерево постукав, там нема в кого питати. Це є невігласи абсолютно. Це невігласи, це, це, це інтелектуальне е, таке дно. Тому, е, власне, і тут є підказка. Підказка знизу, підказка з народу. Чернівці показали Буковина, що на низу буде спротив. Буде спротив руками і ресурсами отого всього московського патріархатського низового бидла. А у Львові прецедент показав, що є рецепт, є алгоритм вирішення ситуації. Перехід в юрисдикцію Пе Це У, що має стати взагалі, в принципі, державною політикою заохочення. Власне кажучи, щоб не було першого того, треба робити друге. Оце є для мене висновок сьогоднішнього дня.
І сподіваюся, що для вас теж. Далі стоїть на порядку денному все одно, що би там з Києво-Печерською лярвою не відбувалося, лаврою, все одно стоїть на, на кону готовність держави не обмежуватися отими локальними показовими під відео процесами там, з виселенням тих монахів і так далі, а власне рухати колоса, ту колосальну махіну. І е, ця готовність має бути і професійною, і компетентною, чого наразі немає. Я, власне, пропонував і, і стояв на позиції, що все одно заборона діяльності під назвою Московський патріархат має бути в Україні. Юридично виписуйте собі, що хочете, повнота влади у вас є. Як бабло собі набивати в кишені, то у вас мозги є. Будь ласка, включіть залишки мозгів і розробіть юридичний механізм стимулювання отого другого сценарію сьогоднішнього дня у місті Львові. Перехід в юрисдикцію Пе Це У. Інспірований перехід знизу внизу. Якщо слабо на загальнодержавному рівні щось подібне не робити. Я, власне, вчора е, з цього приводу мав відеоінтерв'ю, яке фрагментик хочу зараз вам теж продемонструвати. Я, як правило, в свої відеоблоги не інтегрую якісь інші відео, але в даному випадку мушу це зробити, бо з митрополитом Переяславським і Вишневським, з владикою Олександром Драбинком, я вчора записав інтерв'ю, воно не від нас залежних причин повністю було з, з браком звуку і вдалося врятувати лише окремі фрагменти. Якраз цей фрагмент, в якому йде розмова про те, як зараз робити, які дії зараз робити, аби не стався пат, що дуже люблять наші ці владоможці піарозалежні все заганяти серйозні процеси, бо не розуміють їхньої серйозності і масштабності. Власне, оцей фрагмент я хотів би вам теж запропонувати, бо якби там з уст цього митрополита, який, власне, одним із перших перейшов з Московського патріархату в православну церкву, дуже добре поінформований взагалі про специфіку, про, про психотипіку, я б сказав, Московського патріархатної всієї тієї братії. Шкодую, що ви це не почуєте, там масу цікавого було. Сподіваюся, ми митрополита переконаємо, може він зараз теж почує цей відеоблог, переконаємо повторити нашу розмову вже тепер на іншій там техніці, так би мовити, щоб все було добре по звуку, бо то дійсно вартує чути. Але цей фрагмент я все ж таки врятував і хочу вам його запропонувати, бо йде мова про те, що всі розмови про заборону Московського патріархату підходять до, ну, такої, ви будете здивовані, я теж до певної міри здивований, до ситуації, що фактично Московський патріархат в Україні не має статусу юридичної особи. Лише Київська митрополія має статус юридичної особи. По суті, Київський патріархат не існує як загальна якась юридична особа своєю субординацією вертикалю. У нас зареєстровані статути і свідоцтва на конкретні парафії, на конкретні монастирі, на монаші, чернечі спільноти. Тобто все, все поокремо розкидано як юридичні особи, а немає отої головної драконної голови, яку, власне, ну, умовно кажучи, і можна якби заборонити. Але я хочу сказати, що відсутність статусу юридичної особи фактично не, мене би не зупиняло. Я би все одно е, ставив питання про визнання самої вивіски Московський патріархат як антидержавної і підривної. І, власне, будь-яка діяльність під вивіскою Московського патріархату має бути в країні потрактована як підривна діяльність, а отже, тут не потрібно шукати якісь конкретні там по блохах не вишукувати. Це, я думаю, до, до дискусії більше такої церковно-правничої. Я би, власне, казав зосередитись в умовах, коли держава, швидше за все, не має політичної волі це так системно працювати з цим. Я би все ж таки акцентував на оцьому прецеденті сьогодні Львова про перехід. Я вважаю, що перехід в лоно Пе Це У має бути основним механізмом вирішення всієї цієї дилеми з Московським патріархатом. Хто не хоче переходити в Пе Це У, має датися певний час. Хто не хоче, той має пройти ту саму процедуру, що в Києво-Печерській лаврі, лаврі, виселення. І тут, власне, потрібні, потрібні все ж таки поштовхи знизу, і на то є повнота влади, аби ті поштовхи все ж таки робити. Знаєте, тому е, тут теж цього не треба боятися. Всі ті рускомірні, на всю голову хворі, чокнуті, довбануті е, московсько-патріархатні спільноти, вони лишаться фактично як залишок упоротих московського тих рускомірних спільнот, які, напевно, Кирил, Гундяєвський Путін зможе підібрати як свій екзархат. І цього теж не треба боятися, тому що держава вправі цим конкретним екзархатам влупити таку ринкову ціну оренди за землю, таку ринкову, ринкове оподаткування е, за користування, такі комунальні послуги не пільгові, як для церковиць, а нормальні комунальні послуги на світло, на все, всі вигоди і так далі. Тобто ринково можна обставити так, що не буде вигідно їм взагалі бути рускомірними довбанутими, а переходити в лоно П Ц У. Одним словом, механізми є, всі вони до обговорення, їх можна проговорювати, їх треба проговорювати. Тут, мені здається, все ж таки впирається лише в політичну волю. І тут, ну, отак, розводимо руками, поки що я цього не спостерігаю, але хочемо вірити, що буде. В цьому, власне, митрополит Драбинко в це, власне, вірить. Е, я вам дякую, що ви мене вислухали. Це була така е, моя суб'єктивна підводка до цього фрагменту на буквально десять хвилин нашої розмови з владикою Олександром, Олександром Драбинком. Попрошу вислухати, думаю, з цієї розмови ви теж собі щось почерпнете, яким чином тему заборони Московського патріархату можна вирішити, ну, як альтернатива. Зараз маєте можливість послухати митрополита Олександра Драбинка. А я вас, вам дякую за увагу. Прошу підписуватися, прошу, дякую за кожну пожертву. Наостанок слово, власне, о цьому фрагментику з нашої розмови вчорашньої з митрополитом Олександром Драбинкою. Дякую.
Цим лякали ще в дев'яностому році, цим лякали в дев'яносто другому році, цим лякали дуже довго і про це говорили свого часу, що е, чому не розглядалося питання автокефалії довшим часом. Тому що е, е, Восточні області і Крим категорически против автокефалии, и в случае принятия этого решения они перейдут в прямое подчинение патріарху Московському. Цим лякали свого часу і митрополита Володимира, і всю церкву, і я це пам'ятаю як своїх е, дважди два чотири. Е, питання, ясне діло, нічим не завершилося. Ці області все рівно е, і регіони на сьогоднішній день анексовані в церковному плані, тимчасово окуповані, вони вже анексовані в церковному плані патріархом Кирилом, е, вони прийняті в склад безпосереднього керування патріарха Московської всієї Русі. Така ж сама ситуація може скластися і з тими парафіями, які побажають з монастирями і парафіями на території е, України, які побажають залишитися в Руській православній церкві. Для них буде створений якийсь особливий екзархат для Московського патріархату. Решта парафій або самоорганізуються в автономну е, українську церкву, яка на правах автономії, як свого часу е, У П Ц входила в склад Р П Ц, на, на таких от правах автономії чи полуавтономії може ввійти в склад е, помісної української православної церкви. Варто просто зайнятися питанням перейменування і самоідентифікації. Ми тоді побачимо, яким буде подальший процес.
Ну добре, а що воно дасть? Ну, бо, бо у людей виникне запитання, ну, ну, ну перейменуєш ти, а якщо воно залишиться в начинці, залишиться отаким рускомірним, ну, тобто, тут потрібне просто роз'яснення.
Ну, вибачте, у нас, у нас комуністи були до, до якого року? До дві тисячі п'ятнадцятого в Верховній Раді сиділи.
Ну,
Ну, так чого ж їх не на що ж то, треба було їх вигнати взагалі з України.
так, власне, а, о, так.
Ну, їх же ж не виганяли. Треба, щоб помінялася свідомість. От, от коли поміняється в результаті війни свідомість, коли у нас е, само по собі суспільство почне виздоровлювати від от этой рускомірності, ми не можемо комусь сказати, що ти до нас не йди, тому що ти е, з московського патріархату, ти, ти гнилої закваски. Ні, якщо він прийде до нас, він може або спортити все тісто, або тісто перетравить його.
Ну добре, тобто йде мова про те, щоб православна церква в себе вбирала, ну, і паству, і монаші спільноти теперішнього московського патріархату. Але якщо...
А виходу немає, ми один народ, ми, ми, ми не маємо якоїсь сегрегації, у нас не повинно бути.
Так, ну, я, я власне це говорю. Розумію, от ви про комуністів кажете, але комуністична ідеологія і комуніст, комуністична партія є заборонені державою. І тому ці настрої присікаються. Тому за цією аналогією теж, ну, наскільки логічно ставити?
За цією аналогією, прибли, ну, при, приблизно за цією аналогією, не заборонити, а е, дати можливість, вірніше, за, забор, е, заставити перейменуватися.
Так.
І хто не хоче, от, от хто абсолютно токсичний, хай він собі відходить в, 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 в те гетто, яке забере потім патріарх московський.
Угу.
Ми, ми не можемо з цим нічого зробити.
Угу.
Якщо вже на всю голову рускомірний, тут уже все. А от ті люди, котрі іще хочуть і відчувають себе українцями, якщо вони приходять, значить, коли вони переступають поріг Православної церкви України, ми не маємо права їм сказати, піди отсюда, потому що, потому що ти звідти, і ми не знаємо, якого ти там духу.
Безумовно.
Що я зараз на, на, спостерігаю дуже часто і в засобах масової інформації, і в висловах і архієреїв П Ц У, і священників П Ц У. А на, на що вони нам треба? Ми отримали вже свій томос, ну, ну це, це, це взагалі нонсенс. Так не можна себе ні, ні вести, ні так не, не, не можна не...
Дивіться, але ж цього не стається, дивіться, бо те, що ми бачимо, оцього процесу переходу, бо з часу Томосу вже минуло п'ять років. Це достатній термін для того, щоб плавний процес почався.
Ні, цього недостатньо.
Ну, <laughs> бачите, Ну, можливо,
Для того, щоб заборонити комуністичну партію, скільки треба було років?
треба було одне рішення, владико.
п'ятнадцять. п'ятнадцять років.
Владико, треба було одне рішення і нема комуністів ні одного вже.
Ну, я не думаю, що це, що таким радикальним способом, як з комуністами.
Так?
Комуністи, це зрозуміло, то вбивці. Е, так не можна поступати з нашими співбратами.
Ну, я зрозумів. А можна я по-іншому запитаю?
Тут ми, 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 ми маємо, ми маємо піти більш м'яким шляхом, але використовуючи майже, майже ті закони, але, але в більш м'якій формі.
Зрозумів. Добре, тобто, якщо, якщо ну, цей варіант існує, він існував з початку Томосу. Переходьте, будь ласка, в лоно Пе Це У і нема ніяких проблем. Все.
Є проблеми, і проблеми в тому, що є тяглість, тому що їм до сьогоднішнього дня кажуть, вони не канонічні, тому що у нас є отець Онуфрій, ми стоїмо за нього, ми, ми, от хто не за Онуфрія, той не спасеться.
Так. О. Так.
От ви розумієте, а е, це віруючі люди, у них е, достатньо дуже е, тонке сприйняття. Це не партія, яку можна заборонити. Це люди, до яких потрібен до кожного індивідуальний підхід. І причому підхід такий, щоб він був поступовий і сприйнятний. От я скільки говорив з своїми знайомими, вони сім'ї поділилися. Син священник, батько підтримує за те, щоб син, син хоче приєднатися до Православної церкви України. Батько за, брат за, дружина проти, тому що то не спасительно. Вона навіть не знає, що таке те спасіння. Мама, я не піду, тому що я тут народилася, я тут хрестилася.
Ну, то, власне, я про це кажу.
От ви розумієте, оця тяглість, вона, вона залишається і вона ще довго буде залишатися.
Владико, так, власне.
І цей процес повинен бути перетікаючим. Повинні заставити зробити перший крок архієреїв на місцях. От як заставили владику Антонія Хмельницького, який вже вчора сказав, каже, так я, каже, збирався в помісну церкву, да хоч завтра вже піду, але священники не хочуть. От є певні моменти, які стримують. А архієреїв стримує що? Втрата парафій, втрата пастви, втрата впливу. А, цей втри... а ці втрати, вони можуть бути хоч і мінімізованими, але вони будуть. А от вони цього бояться. Краще я буду сидіти, поки, поки мене не виженуть взагалі геть.
Ну, так, але ви... Але,
Але я не, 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 не відпущу, і парафії не буду відпускати, і сам не піду.
ну так, але якщо, але ви розумієте, якщо не, не стимулювати, не провокувати ці процеси, вони ніколи не відбудуться, тому що це настільки інертна, консервативна взагалі тема, що тут без того, щоб, знаєте, я не хочу при вас говорити,
Не підштовхуйте мене до того, щоб я сказав, що треба заборонити. Забороняти нікого не можна, це протизаконно.
чому це? А не проти, не проти, а не протизаконно вести антидержавну діяльність, підривну діяльність, бути наводчиками.
А тому, що треба дати можливість перейменуватися. У тому випадку потрібно, треба розглядати конкретні приклади і притягувати до суду.
Ну, то це зрозуміло, але ви розумієте, що...
До кримінальної відповідальності.
Тобто, давайте...
Забороняти взагалі церковну структуру заборонити незрозум...
Я розумію.
неможливо. Є конкретні приклади, є е, відповідні структури на місцях, які повинні контролювати е, процеси, які відбуваються всередині е, парафій і єпархій. От і конкретними е, точечними е, іглоукаливанням, як то кажуть, лікувати цей організм.
А, а як вам такий варіант? Анулювати свідоцтво на реєстрацію Московського патріархату.
А його нема.
Ви, ну, послухайте до кінця. Визнати антидержавною позицію, та та ти, обшуки були, все зрозуміло, на російську літературу знайшли, на, все, все зрозуміло, антиукраїнські настрої, вони є суспільно оцінені, тут не треба щось доводити. Анулювати свідоцтво, дати можливість перейти нормально, приєднатися до української церкви, і бо це Україна. Хто не хоче, прошу дуже проголосити це екзархатом іншої, в даному випадку російської.
А я вам про що говорив тільки що?
О, щоби Кирил підібрав, умовно кажучи, але це екзархат законодавчо об, ну, певними такими регулятивами обставити, аби вони не могли ширити антидержавні закиди.
Ви мені, ви мені не дали можливості договорити цього.
Ну, ну, от, власне, це нормальний процес, я вважаю.
Але, а, а от тепер я вам розкажу, як він виглядатиме юридично.
Давай.
Е, Українська православна церква Московського патріархату не має статусу юридичної особи. У нас не можна її заборонити.
Бо вона не має статусу, статусу, статусу юридичної особи. А який вона має статус?
А ніякого вона не має статусу. Статус юридичної особи має тільки Київська митрополія. Статус юридичної особи мають єпархії, монастирі і парафії.
Кожні окремо. Я зрозумів. Ну,
Кожні окремо. Ви собі уявляєте, який це процес, кожну окрему парафію почати забороняти. Так не простіше все-таки заставити їх перейменуватися, і хто назветься ер пе це, зібрати в той екзархат, про який ви говорите, якому дати права, е- електрику поставить, оренду за землю і все решта, так, щоб вони або виїхали до Росії, або повернулися до православної церкви.
ну, от, власне, про це і мова. Ну, тобто, якщо мудрий державник, така, ну, власне, бо ми, бачите, ми дійшли різними стежками до одної вершини.
Ми говоримо просто на різних мовах трошки.
Якщо є,
Так я про це, я про це говорив ще в вісімнадцятому році.
чи є державне розуміння, таке політична воля, бо, власне, все одно це все одно впирається в ці питання безпекові. Це не просто е, релігійне життя, яке собі живе окремо, тому що безпеково не можна почуватися, коли ти розумієш, що антиукраїнська література поширюється через цю структуру, там е, знаходять зброю, знаходять там якісь посвідчення всяких агентів, там, розумієте, майори е, іноземних служб і так далі, і так далі. Ну, це, це ж питання вже безпеки. Як, як ви оцінюєте взагалі наявність політичної волі державників Нарешті врегулювати цей процес як хронічно, якби, невиліковний, і тут все ж таки без державного регулятиву на самопливі це не вирішиться.
Ми ж маємо відповідь на це запитання. Рішення ер ен бе о, яке введено в дію президентом е, України Зеленським. По лаврі е, процес пішов, такий самий піде процес по другій лаврі, такий самий процес піде по предметах приміщення культурної цінності і спадщини України.
А думаєте, піде? Ну я зразу. От думаєте, піде? Чи, чи на лаврі все закрито?
Ну, якщо, якщо, якщо тут пішов, то, я думаю, в, в дальнішому також піде. І не треба забувати, що все-таки створено е, нову структуру і введено нових людей на чолі з Єленським, які е, категорично хочуть змінити е, оцю конфесійну ситуацію в Україні. Так що все вже робиться. Я би не казав, бо тут мене навіть питати не треба, тут варто просто подивитися на ті е, процеси державників, е, які відбуваються. Те, що е, Володимир Зеленський не прийняв синодалів, які простояли під адміністрацією, це хіба не політична воля?
Добре, я оберну по-іншому. А чи припускаєте ви, що в принципі, оскільки держава побачила, яку якби вона серйозну махіну рухнула, це колосальна структура. Ну, тобто, ми ж розуміємо, це тридцять років розросталася колосальна структура з величезними ресурсами, і тут не з фінансовими також, але і з людськими і так далі. І якби і все може гіпотетично звестися лише до теми от Києво-Печерської лаври, всі отримують свої там бенефіти, всі отримують свої овації, молодці, і на тому якби все закінчиться, а не вирішеним лишиться взагалі проблематика, ось про яку ми так говоримо, от, е, ну, поширення антиукраїнської діяльності під вивіскою церкви. От чи припускаєте, що в принципі от можуть зійтися на темі лаври, якось це питання замнути, закрити, а далі море, океан Московського патріархату собі далі буде хлюп, хлюпотіти і нічого йому по великому рахунку загрожувати не буде.
У вашому запитанні ваша ж і, і, і правильна відповідь.
Зрозуміло.
Оскільки, оскільки держава побачила, з чим вона стикнулася, вона цій гідрі має відрубати всі голови, а не одну.
Ясно. От я би того хотів.
Зробить це держава чи не зробить, це вже не, не, так сказати, не, не, не моя компетенція. Але все-таки, коли ти бачиш, що це може тобі шкодити, ти вже, якщо почав, мусиш доробити справу до кінця.